Знайомтесь, це Софія. Вона перехворіла токсоплазмозом – інфекція, яка викликається паразитами і вражає як тварин, так і людей. А причиною цього захворювання став її котик, а точніше прибирання його лотка, адже це один із найчастіших шляхів зараження. А це Юра. Спочатку він помітив невеличку папулу на руці, після чого вона почала збільшуватись, з'явилася висока температура, втома, заразився фелінозом, або по-іншому хвороба котячих подряпин. Так-так, його подряпав його котик, який був інфікований. Ну і Катя. Вона дуже любить свого песика, постійно цілує його, дозволяє облизувати своє обличчя. Згодом Катя помітила біль в очах і зниження зору. А коли здавала аналізи в C S D Lab, то ми діагностували токсокароз, паразитарну хворобу. Гельмінти можуть знаходитись на шерсті тварин. А як ми пам'ятаємо, Катя дуже любить цілувати свого песика. Всі ці хвороби є достатньо серйозними, але виліковними.
А також їх можна попередити і дуже просто. Правильний догляд за вашими домашніми тваринками, регулярні візити до ветеринара і щеплення.
Піклуйтесь і про своє здоров'я, і про здоров'я своїх тварин.